Вітаємо з нагоди свята! Дорога родина, сьогодні ми зібралися, щоб відзначити День Святого Миколая.
Микола – це другий заступник після Бога, покровитель хліборобів і скотарів, господар усієї води, заступник від біди і горя.
Після смерті батька Миколай отримав велике багатство. Увечері, одягнувши гарний плащ, він тихенько підкидав біднякам гроші та їжу. Його допомога супроводжувалась молитвами до Бога про спасіння бідних.
Українці не мали міфічного персонажу, який би символізував Діда Мороза чи Санта Клауса. Він робив подарунки дітям так, щоб ніхто не бачив, роблячи добро не на показ, а на людську радість. Він творить різні дива, тому його називають чудотворцем.
Сьогодні Святий Миколай завітає до нас у гості.
Добрий день, діти! Чув, ви чекаєте когось до себе в гості? От ми і прийшли. Заходьте.
Зустрічайте нас!
Пригощайте нас!
Зачекайте, хто ви?
Чортики!
Чортики!
Але ми чекаємо Святого Миколая.
Як, і ви його чекаєте?
Навіщо вам святий Миколай, якщо ми прийшли?
Ні, не хочемо.
Різочки вам принесли. А святого Миколая ви ще не бачили.
Е, ні, це ви затримали його. У нас всі діти слухняні, заслуговують на подарунки. Ми не погодимося на свято без Святого Миколая.
За горами, за лісами їдуть, їдуть дивні санки і викрешують копита сріблом сяючим відбиті, в золоченій висоті метеори вогняні.
Зустрічайте Миколая, він нас всіх чудово знає. Разом з нами порадіє, подарує нам надію. Миколай з небес весь час бачить кожного із нас.
Миколай мандрує світом. Він дарує чемним дітям те, про що їх світлі мрії. Тут для кожного дари є. Не забуде він нікого, ні хорошого, ні злого.
Чи?
Хто тут є? Чортики! Чортики?
Ей! Ай-яй!
Ще когось бачите? Ще. Що ти тут робиш?
А, я учень!
Ось ці боягузи, бачите, як сховалися?
І зовсім ми не боягузи.
До цих нечемних дітей ми з самого пекла примчалися.
Прутики вербові я приніс, і кожен з прутиків дам отим лінивим, що не вчаться.
Геть, Антипко, то дарма, лінюхів ж у нас нема.
Сніг, сніжок посипай, ось і добрий Миколай.
Вітаю всіх вас, добрі діти, щоб зустрітися з вами, проїхав півсвіту. Лиш радість і мир несу я в оселі. Нехай люди завжди будуть веселі. <clears throat> Не буде сліз, не буде, не буде сліз. Багато дарунків приніс я сюди. А чи готувалися діти до зустрічі зі мною? Я вас із задоволенням вислухаю.
Діти, можемо встати. Бачите, світла немає, і у нас не все так. Чекаємо. Назарчику, ми бачимо, що ти веселий, але ми співати будемо, так, для нашого Миколая.
Там, де снігу білі гори, де заметів не біжить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, Тільки зіронька засяє, місяць плакав за вікна, Миколай чарівну нічку розпочне свої діла. І слухняним, і нечемним, і гостинці покладе, а тихенько посміхнувшись, щоб ніхто не чув, піде. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрий будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрий будь, ні про кого не забудь.
Дітки, галасніше.
Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрий будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім, Миколай, завітай, добрий будь, ні про кого не забудь.
Як Миколаю сподобалась пісенька?
Гарно потрудилися діти. І вчитеся гарно, і до пісень охочі.
Святий Миколай все знає, як хто вчиться, проживає. Він і добре бачить з неба, що кому на землі треба.
Чемних дітей дуже любить святий Миколай їх голубить і приносить для потіхи їм дарунки повні міхи.
Молодці, малята. Час подарунки вам роздати, а потім далі вирушати.
Що ти матюкаєшся?
Що? М? Где А, наверное, давай, да.
Я беру и ты
Как доставать?
Просто пакет достанем.
Окей. М?
На останній, на останній парті.
Та там не
Прощавайте, любі діточки, за рік знову завітаю до вас в українську землю. Благатиму Господа Всевишнього, що він послав нам щастя, здоров'я, а всьому українському народу кращу долю. Будьте здорові, а я поспішаю, бо чекають на мене ще в багатьох містах і селах. До зустрічі!
До зустрічі!